Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Вечірня пора, будемо говорити про Євангеліє сьогоднішнього дня. І зі мною поряд протоїрей Володимир Давидов. Отче, доброго вечора.
Добрий вечір. Всіх вітаю з Воскресним днем.
Дякуємо. Ну що, сьогоднішнє Євангеліє пропонує нам цікаву історію, тож давайте послухаємо. Потім Ісус увійшов до Єрихона і проходив через нього. І ось один муж на ім'я Закхей, він був старший над митарями, і чоловік був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він. Але не міг за народом, бо був малий на зріст, і, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце, глянувши, побачив його, сказав йому: «Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі». І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Отче, ну от поки що на цьому зупинимось. От з одного боку, Закхей однозначно називається грішною людиною. Причому як людьми, так і сам Господь, ну тобто в Євангелії не, неодноразово ми чули, що він називає митаря грішниками. Але ми бачимо велике прагнення Закхея зустріти, побачити Ісуса. І е, тут таке перше питання виникає, а чому Закхей хотів бачити Христа? Адже, напевно, він знав, що люди визнають Христа не просто великим пророком, але й такою праведною людиною. Тоді навіщо Закхею, який начебто все ж таки людина така з низькими якимись моральними принципами, да, чому йому так знадобилося побачити Ісуса?
Е, ну, я скажу, що е, хоч вони і <laughs> митарі, а, і були, ну, специфічного, специфічної професії люди, але сказати зразу, що це були низькоморальні люди, ну, вони були, скоріше всього, що освічені, тому що, а, як мінімум, вони мали вміти оперувати з грошима, рахувати, дебет з кредитом зводити, тобто такі собі бухгалтера. Тобто якась освіта була, і якось же вони, в принципі, добивалися успіху в своїй службі. А, проте була одна проблема. Чому їх так зневажали і не любили? Тому що вони, в принципі, в принципі, займалися тим, що збирали податки з людей. І збирали податки не для свого народу, не для своєї влади, а для окупаційних, окупаційної влади, тобто римської влади.
І, звичайно, свої ж одноплемінники їх ненавиділи за це. Ненавиділи, але й боялись, тому що за ними стояла сила. Тобто, якщо щось, то римські воїни за них заступались, тому що, ну, тут справа була в грошах. І от е, повернемось до того, що Закхей був не просто збирачем податків, тобто не, не, не просто податківцем, який працював на окупаційну владу, а він був начальником. І якщо ми говоримо про Єрихон, то, ймовірно, він був е, начальником податкової окупаційної служби цілого міста Єрихону, великого міста.
Угу.
Для, для тих часів це був такий, ну, досить такий нормальний сіті.
Угу. Угу.
Е, і от е, він, скажімо так, я думаю, що е, достеменно ми не можемо сказати, що саме його загнало на дерево, е, які, чим він, е, що його е, побудило і що їм рухало. Але я думаю, що банально це була людська цікавість, як мінімум. Тобто, дійсно, Христос уже для того, на той час був відомий, за ним йшли люди. Тобто він дійсно був відомим як е, людина, яка пророкує, яка вважала, шанується народом, яка е, творить чудеса. А це значить, вже, вже як мінімум було цікаво подивитися, вилізти на дерево і глянути на Христа.
Угу. Ну, тут дійсно цікаво, що е, аби зустріти Ісуса, Закхей обирає дерево. Е, сьогодні в проповіді блаженніший митрополит Онуфрій сказав, що ну, дерево, то от що для нас може бути таким деревом, це піст, тобто для того, щоб зустріти Бога. А дійсно, отче, от що нам в нашому буденному сучасному житті двадцять першого сторіччя допомагає побачити Христа? Що нам обирати?
А, цікавлячись тлумаченням сьогоднішнього уривку, я знайшов таку, таке порівняння. Ми знаємо, що людина – це створіння, яке має двояку свою природу, духовну і земну. І е, такий закон пропорцій, взаємопропорцій, що чим більше людина земна, тим менше вона духовна. І чим більше вона от, е, зростає в своїй з, з,
Духовно. Угу.
заземли, в своєму заземленні, тобто е, земними цінностями живе, е, цілями, то тим важче їй побачити щось духовне.
Угу.
А їх, тобто вона стає маленькою духовно.
Угу.
А маленька людина, вона не може, не може, не може за цими пристрастями, за цим земним світом побачити Бога. І через це людині треба возвиситись. А, є от е, на, на богослужінні, на божественній літургії, є такий ви, вигук священника «Горе имеем серця», тобто тримаємо серця високо, до Бога, якби прямуючи.
Угу.
І через це, в принципі, земна людина для того, щоб їй побачити Бога,
Так, у нас отець Володимир пропав, зараз, хвилиночку.
Да.
Так.
А їй треба возвиситись вище, піднятися над земним. А що нас піднімає? Той же піст нас піднімає над земними пристрастями, над нашими земними уподобаннями.
Так, хтось дуже наполегливо дзвонить <laughs> отцю Володимиру, так. Угу.
А, тобто людина, всі ці засоби, які нас наближають до Господа, і є тим деревом. Піст, безумовно, один із основних для того, щоб дійсно піднятися над земним і побачити духовне, побачити Бога.
Угу. Добре, читаємо тоді далі, чим закінчиться ця історія. Закхей, вставши, сказав Господові: Господи, половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів. Прийшов бо син людський знайти і спасти, що загинуло. Ну, така, такий кінець цієї історії. Отже, в наших очах Закхей, по суті, ми вже говорили про це, був колаборантом. Адже, будучи юдеєм, служив окупаційному режиму Римської імперії, яка, ну, захопила Ізраїль, по суті. І сьогодні ми в нашому житті також звинувачуємо колаборантів, і на державному рівні, на державному їм загрожує навіть там кримінальне покарання, обмеження волі. З іншого боку, от е, Закхей, як е, алегорія цього колабораціонізму, е, при зустрічі з Ісусом викликає е, в себе такі праведні, добрі бажання. Ну, тобто ця зустріч на нього вплинула. І е, те, про що ти щойно говорив, це в будь-якому разі робота внутрішня того ж Закхея. І я так думаю, що, напевно, нам Євангеліє ілюструє цю історію, щоб показати, що Закхей в очах Бога наслідує Царство Боже. Ну, що ми знаємо про подальшу долю Закхея, не знаю, чи він десь трапляється далі, і як нам сьогодні розділяти людське і Боже? І взагалі, чи розділене воно в очах Бога? Тобто патріотизм, напевно ж, не дорівнює Царство Боже, але й бути зрадником свого народу – це теж не є праведністю. Тож чому нас вчить історія Закхея?
А, ну, зі святого передання ми знаємо, що Закхей був першим єпископом а, Кесарії Іудейської, якщо здається так, міста. Тобто це реальний, реальний історичний персонаж, який, в принципі, який причислений до лику святих, і саме ототожнює цього першого єпископа, е, ні, Кесарії Палестинської, отак правильно місто називалось.
Mm.
А перший єпископ цього міста і цей митар Закхей – це, скоріше всього, одна й та сама а, особа. Цікаво в тому, що м- Колаборанти, вони не тільки підлягають суду е, земному, як ти кажеш, вони ще й церковному підлягають, тому що е, восьме правило, тобто зі збірки канонічних правил, восьме правило Григорія Неокесарійського якраз говорить про те, що колаборанти, вони, е, якщо це лиць е, духовного сану, вони полиш, е, якби виверж і звергаються із сана, тобто е, їх, е,
Угу. Угу. Ну да, по суті, да, не є священним.
вони більше не є, да, духовними особами.
Угу.
І мало того, взагалі будь-який християнин-колаборант, він, а, він не має права входити навіть в храм. Е, в перші віка християнства е, ті люди, які відпадали від Христа там, через єресі, через гоніння, а потім каялися, були, була градація тих, хто, е, хто мав де стояти. Тобто за певні провини стояли і каялися на колінах в храмі, хтось стояв разом, тобто купно стоящий, коліно, колінопреклонно стоящий. А в притворі, тобто коридорчик храма, стояли плачущі, а слухаючи стояли за храмом на вулиці.
Угу.
І вони мали тільки, вони не мали права входити в храм. Вони могли тільки просити за них помолитися тих, хто йшов в храм. От якраз колаборантів, їх, їх по цьому правилу вони мали стояти поза храмом. Тобто настільки їхній а, вчинок був, і там так і прописано, настільки вчинок був важким, що таке було високе покарання.
Поза храмом. Угу.
І прощення було не від когось одного, а від собору. Тобто мало зібратися зібрання і вирішити, допустити його в храм чи не допустити. І у, в правилі там таки перечисляється, що ті, хто допомагав захоплювати, ті, хто вказував дороги, вказував на житло, вказував на людей, це все колаборанти, і вони от підлягають такому покаранню.
Угу.
Тобто не тільки державно, а й церковними канонами такі люди, такі люди підлягають суворому покаранню. Але справа в тому, що історія якраз з Закхеєм показує для нас, що у Господа, може, можливо, ми не можемо пробачити. Ми люди. І дійсно, коли нам а, зробили дуже боляче, прийшли в нашу країну, а ще наші співвітчизники починають зраджувати нашій вітчизні, то, звичайно, ми по-людськи, ну, пробачити нам надзвичайно важко, а можливо, декому і неможливо. Але для Бога цих критеріїв, цих критеріїв нема. Він чекає покаяння кожного грішника. І ми бачимо, що цього Закхея, а, от таке гарне було тлумачення, що Господь вкрав його, вкрав, не ті, вкрав сосуд, е, який був наповнений е, гріхами, злобою, диявольський сосуд Господь вкрав і очистив, і наповнив е, Духом Святим.
Угу.
Дійсно, він був не просто митарем якимось звичайним, він був якби уособленням зла, тому що він був начальником цих податківців.
Угу.
І Господь проявляє свою милість. Тільки Закхей виліз на дерево, ще він не побачив Христа, а Христос до нього звертається і вже клич. Він бачив, а, наскільки було а, розположене серце Закхея до, до Бога. І цьому підтвердженням є те, що він сказав уже будучи в, в себе вдома. Закхей що сказав? Я пів ймення свого роздаю, і ще до того ж, кого що забрав, я віддам в чотири рази більше.
Так. Так. Четверо. Угу.
Це, до речі, було виконання закону Моїсеєвого. Тому що по закону Моїсеєвому людина, яка вкрала, мала вернути те, що вкрадено, в чотири рази більше. Тобто він віддав половину і ще й в чотири рази. По суті, він роздав все. Він залишився без нічого.
Угу.
Ми розуміємо, що скільки б не було, якщо ти половину віддаєш, а потім ще в чотири рази скільки в кого вкрав, то ти, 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 ти <laughs> просто без нічого залишаєшся.
Да. Четверо, да.
Отак і було. Тобто він настільки от порив, до, е, Господь до нього прийшов додому, і в нього був такий душевний, сердечний порив. І Господь йому і каже, що, вказуючи на нього, що він є е, сином Авраамовим. Не був, а став. Тому що був, а, він в такому гріху був, що він не міг бути якби причетним до, до людей обраних через свої гріхи.
Угу.
Так і ми, християни, через свої гріхи можемо позбутися того а, достойного найменування християнин. Хоча ми будемо себе бити в груди і казати, ми християни, але за наші вчинки ми можемо позбутися у Бога. Тобто ми кажемо, ми християнин, а Господь каже, недостойний.
Угу.
Через це нам треба бути обачним. І цікаво, що е, Господь неодноразово показує нам, що через митарів, що митарі каялися. Левій Матвій, який сидів на, на, якраз в процесі збору податей, Христос підійшов, і цей став євангелистом Матвеєм.
Угу. Пам'ятаємо.
Матвієм. А от Закхей, потім ми пам'ятаємо митаря і фарисея, які стояли в храмі і молилися. Тобто ми бачимо, що для Бога нема нічого неможливого. І Він дійсно чекає покаяння кожного, навіть самого злісного грішника.
Дуже повчальна історія, гарна і є, дає нам всім надію, надихає, і нам всім є про що думати і про що замислитися від цієї історії. Дякую тобі, отець Володимире, за таке гарне тлумачення і повчання сьогоднішнє. Ну що, і будемо тоді прощатися.
Хай Господь всіх благословляє і береже. З Богом.
Спаси Господи.
До зустрічі.
Дякую. Дякую, друзі, що дивитесь нас, підписуйтесь, пишіть коментарі і до нової зустрічі. До побачення.
До побачення.